Поговоримо про ефіри і прямі трансляції. Якщо ви хочете на цьому заробляти, важливо з самого початку правильно вибрати сайт. Ніякі Facebook і Instagram вам платити за ваші ефіри не будуть. Можете попробувати TikTok, але там в більшості випадків просто дуже мала прибыль. Для тих, хто хоче заробляти, рекомендую платформу Tango, ссылка буде в описанні. Там платять відносно хорошо, но багато людей, іноземців, які можуть не розмовляти ні українською, ні російською. Рекомендується знати англійську. Якщо знаєте англійську, ви там будете просто зашибати такі бабки, що і про роботу свою забудете обично. Ну, а якщо не знаєте, то просто як підробіток пару тисяч будете в місяць мати. А якщо будете старатися, то пару тисяч доларів. Це не шутка. Так, я можу виступити в ролі вашого агента на Tango. Контактна інформація буде на екрані, ссылка реферальна моя під відео. Я можу вирішити питання з будь-якими виведеннями коштів, якщо буде з цим проблема, або ще з чимось. Також можу давати рекомендації на будь-яких етапах вашого розвитку на Tango. І крім цього, якщо ви будете реально добре заробляти, можу додати зверху процент, крім того, що ви заробите. Так що ссылка в описании, контакти на екрані в описании, звертайтесь, поможу із всім, що вам може знадобитися на даній платформі.